Доброго дня, це Анна Холодова, Інвестиції для жінок людською мовою. Сьогодні я хочу з вами порозмовляти, порозповідати вам про інвестиційні фонди, про те, як вони працюють. Так, трохи такої якоїсь загальної інформації, щоб ви мали представлення, чого очікувати, де, щоб ви знали, що це таке. Тож, я так дуже поверхово зараз передивилася в інтернеті, хотіла подивитись, чи наші банки в Україні вже пропонують інвестиції саме через якісь пайові фонди. Так, я знайшла, що О Т П Банк пропонує якісь інвестиції до якихось фондів, і навіть передивилася один з цих фондів, акцієвий, О Т П акцієвий. От, що ж він там такого пропонує цікавого? Структура фонду, тож що саме він вкладає, станом на зараз він вкладає двадцять п'ять відсотків в акції українських компаній і сімдесят п'ять відсотків в депозити. Що це скажено ризиковано, бо це лише українські компанії і українські депозити. Це раз. По-друге, якщо ви хочете вкладати гроші в депозити, ви просто вкладаєте гроші в депозити. Ну, бо фонд за те, що він оце робить, розподіляє туди-сюди, бере ще зверху два відсотки від цієї суми, що ви вклали, два відсотки річних. Тобто ви вклали сто тисяч, так? От за рік дві тисячі він себе собі забере. Там є ось цей по, по платкам, по платежам, що, за що ви платите. Ну, за те, щоб управляти вашими грошима, вони беруть а, якісь гроші. Тож, як, що стосується мене, я не бачу смисла переплачувати за те, щоб хтось мої гроші поклав на депозит. Ви і самі здатні взяти свої гроші і покласти на депозит. О. А, що стосується вкладення в акції українських компаній, станом на зараз це дуже-дуже ризиковано. Це на вас. Чи ви можете такі ризики собі дозволити, чи не можете. Богу жаль, на жаль, ніхто, окрім вас, не може відповісти на такі питання. Кожного це індивідуально. Саме тому мені дуже подобається, що існує в Словаччині і Чехії ось ця інституція, котра ти можеш йти к фінансовому консультанту, і це твій е, Отримати таку особну таку консультацію. Він візьме всі твої дані, хто ти, де ти, як саме ти заробляєш, скільки ти заробляєш, скільки ти витрачаєш, чи є в тебе малі діти, скільки тобі залишилося вже до пенсії, чи ти відкладаєш собі щось десь. Розумієте? Ось це все, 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 все. Все це має вплив на те, що він потім запропонує, куди ви можете собі дозволити інвестувати. В ідеалі, в ідеалі, скажімо так. А, тому що так само, як і лікарі, фінансові консультанти, це теж дуже таке індивідуальне, один добрий, інший не дуже добрий. Але там теж існують ось ці рамки, правила, тож, що в лікарів є, чітко, що вони можуть собі дозволити клієнту зробити, а що не можуть. Тобто є якась схема, по якій лікарі всі пройдуть. Ви можете очікувати ось цей мінімум, що вам зроблять. Подивляться, зроблять ці аналізи, подивляться по результатах аналізів і щось вам запропонують, запропонують а, саме з доказової якоїсь медицини, ось які такі мають бути такі поступи. Тож вони будуть намагатися вас вилікувати. Але є більш такі, а, котрі а, більш так уважно відносяться саме до вашої індивідуальності, і ну, це має значення. Це має значення. Тож, отримати консультацію у фінансового консультанта, як мінімум подивитися на вас з усіх боків, чи, чи що, що і як, і потім вже е, отримати від нього рекомендації, куди інвестувати. І ви е, не зобов'язані слідувати тим рекомендаціям. Ви можете їх ретельно вивчити. Але будете ви це робити чи не будете, це все одно ваш вибір. То, що стосується інвестицій у фонди в Україні, я б не стала. Але це я. Які є можливості для вас? Для вас є більш складний шлях, але він доступний з України. Ви можете зареєструватися на сайті міжнародних брокерів, типа І Б К Р, так він так і називається, І Б К Р, брокер, Interactive Brokers. Процедура досить така серйозна, це серйозніший, серйозніший такий шлях, але ви можете зареєструватися в цього брокера. Там треба вказувати, які у вас доходи, звідки вони у вас, ось ці всі речі, вас перевірять. Це серйозно, це серйозна організація, це один з найбільших брокерів в світі. Там є російськомовна версія, тож немає аж таких великих проблем мовних, щоб це зробити. Що це вам дає? Це вам дає можливість вийти на міжнародний ринок ось цих всіх фондів, котрі а, вільно торгуються а, на біржах, на різних біржах. Тож я купую щось на німецькій біржі, наприклад, здебільшого, от, на Ксетрі. А, бо я, я є а, платником податків а, Словаччини, Єврозони. Я маю а, там специфічні якісь а, умови виконувати. Вірніше так, я, я вказала там всі свої дані, і мені недоступні деякі види цінних паперів. Я не все можу купити. Бо Єврозона нас таким чином якось так захищає і думає, що я ще недостатньо знаю, щоб щось собі там купувати, то, що я хочу. От. Але м- Україна цього не робить, тож вам будуть доступні майже всі речі. Хм. Якщо ви платник податків в Україні, то ви можете йти там до Interactive Brokers, вивчити тему, вивчити, що таке і ті еф-фонди, подумати, убезпечити себе від якихось різких кроків. І навіть з малими сумами для вас все одно буде вигідно там інвестувати. Треба, щоб ви розуміли, що якщо це якісь фонди акцій, то е- горизонт, довжина ваших інвестицій має розраховуватися, що не менше, ніж на десять-п'ятнадцять років. Тож, якщо ви думаєте, що вам ось зараз вже п'ятдесят п'ять шістдесят, і ви хочете бігом-бігом вкласти в акції, заробити, це ж росте, я хочу заробити бігом до пенсії два рази більше, так не буде, ви втратите. Ну, шанс, що ви втратите, буде величезний. Тож, використовувати оці фонди акцій І Т Ф-фонди там на ес енд пі п'ятсот, п'ятсот або е, фонд на NASDAQ технологічних компаній. Це для більш молодих або для маленької частини ваших інвестицій. Тому що ви можете, це більш рисковане, це та частина, котру ви можете ризикнути. Є шанси, що вона збільшиться сильно до, ну, за наступні п'ять років. Але так само є шанси, що вона впаде через, ровно через ці п'ять років, коли вам виходите на пенсію, і ви хотіли мати ось цей зароблений капітал. Розумієте? Тож, є фонди нерухомості, REIT, REIT, вони так і називаються. Це американські фонди. З України, якщо ви з України, ви можете їх купувати, ось ці фонди. Там є свої якісь речі, що стосуються податків. Тож велику частину з того заробітку вона піде на податки, але це буде інвестовано до нерухомості, туди можна вкладати деякі з цих фондів, починаючи там з невеликих сум, можна це робити кожного місяця і збирати там щось. То фонди є, котрі кожного місяця виплачують, наприклад, дивіденди. Там є і такі фонди. Тобто в цих фондах у вас буде величезний їх вибір, і ви почнете спочатку шукати, а до яких фондів ви б хотіли інвестувати, а як розібратися, які фонди які. Тож, ви, вам доведеться самим все це вивчати. На жаль, ніхто, окрім вас, цього не зробить, бо е, можна мати е, власного консультанта, котрому ви будете платити, але ну, тоді це буде зовсім не цікава та інвестиція, бо ви заплатите дуже багато. Якщо ви в Єврозоні знаходитеся, у вас є можливість через банки, зараз пропонується багато різних фондів. Є так само і І Т Ф-фонди вже пропонуються через банки купувати. Але зрозумійте, що через ось це, це через посередника, і так ви заплатите якийсь відсоток а, зі своїх грошей за ось ці послуги. Але для жителів Єврозони Це буде набагато безпечніше. І якщо ми кажемо про суми тридцять, сорок, п'ятдесят, сто євро, двісті до п'ятсот євро на місяць, це може бути вигідніше, ніж вам самому вивчити, як працювати з тим же Interactive Brokers, як самому вкладати, бо там самому треба буде від, відповідати за це все. І плюс, якщо там маленькі суми, то через брокера, коли ви купуєте ці акції, ви платите за саму послугу. Там три євро за, за те, щоб ви купили, три євро за те, щоб ви продали. Якщо ми кажемо про суму в сто євро, то це три відсотки. три відсотки на вход, три відсотки на виход, це вже шість відсотків, розумієте? В той час, коли, наприклад, той же банк або інша якась фінансова установа, котра займається ось цими фондами, вони візьмуть там, ну, чотири відсотки, розумієте? А там шість, тут чотири. Бо вони це, багатьох людей збирають ці гроші, і вони, для них оті три євро за одну там покупку-продажу, тільки вони купують і продають не на сто євро, а на сто тисяч євро за раз. Тож для них той відсоток дуже маленький, і вони на ньому, ну, ось на ось цій різниці вони заробляють. З вас взяли тут чотири відсотки, там заплатили три євро, і якби ось ця різниця, тут тисячу чоловік, тисячу людей через них ось це так робить, і вони оптом збирають. Плюс до того в них є можливість купувати е, якісь е, фонди чи акції окремі, котрі для вас би були недоступні. Наприклад, там є таке, що так, ти можеш купити, але мінімальна е, сума платежу буде, наприклад, двадцять тисяч євро. Є такі бумаги, є такі фонди, що вони просто дорого коштують. Тож, коли люди збираються через е, якусь таку фінансову установу, багато людей, фінансова установа вибирає, куди їй вкласти найбільш е, цікаві якісь речі, і вона може собі дозволити купити одразу лот на двадцять тисяч, на сто тисяч цей лот, і тримати в своєму портфелі, і з цього там розподіляти ось ці доходи. Розумієте? Тож, дуже багато залежить від того, скільки вам років, скільки у вас років попереду, чи можете ви собі дозволити ось ці раллі, котрі відбуваються на ринку акцій.
Або не можете. Так само нерухомість теж має свої якісь підйоми, падіння, розумієте? Тож будь-які вкладення несуть якісь ризики. Якщо у вас вік вже не дозволяє вам кудись отак ризикувати, то це банківський депозит. Ну, скільки поклали, стільки забрали там. В Україні там ті депозити зараз десь п'ятнадцять відсотків річних у гривні. Воно може не покривати інфляцію повністю, але хоча б частину інфляції воно покриє. Так само діють ось ці гарантії, там, на, наскільки ви там поклали, скільки грошей, якщо щось з банком станеться, вкладникам повертаються ці гроші, розумієте? Чим ви старші, тим більше для вас має значення саме безпека. Щоб ви не, не було так, що вам через три роки потрібні ці гроші, а вони стали менше на тридцять відсотків, ніж ви туди поклали. А таке теж буває. От. Рада з вами бачитися. Побачимося знову, ще щось розповім.